Триває благодійна акція з надання стоматологічного лікування для учасників АТО та їхніх сімей. У Києві таку допомогу надають до вісімнадцятого червня, у Луцьку та Ковелі Волинської області до двадцять п'ятого червня. Участь в акції беруть двадцять шість стоматологів, лікарі та студенти з університету Лома Лінда Сполучених Штатів Америки, а також асистенти та перекладачі жителів України.
Є потреба в тому, щоб надати стоматологічну допомогу, якісно, кваліфіковану, а, саме сім'ям військових, особливо ветеранів бойових дій, учасників бойових дій. Тому що е, самі учасники, активні учасники бойових дій, вони більш захищені законом та мають можливість отримати стоматологічну допомогу в державних закладах. Їх сім'ї – це дружини, а дружини, а діти, вони менш забезпечені цією можливістю.
Асистували лікарі з медичного центру «Angelia» та стоматологи з інших медичних закладів. Першого дня надали допомогу вісімдесяти двом пацієнтам.
У мене і там базове знання англійської мови є, але сидячи в стоматологічному кріслі, це досить стресова ситуація, і тому трошечки вже забуваєш мову, і у нагоді стали перекладачі. Приємні враження від спілкування з лікарями, чудові позитивні люди.
Лікарі привезли переносні крісла, ящики з інструментами для кожного стоматолога, зубопротезні матеріали, а також тисячу зубних щіток, щоб подарувати кожному пацієнту. Деякі з приїжджих лікарів мають українське коріння.
Коли я приїхала в Сполучені Штати, я одразу попала в більш американське середовище. Тому в мене українська не дуже добре тепер стала. Um, і um, я пішла вчитися на, спочатку на медсестру, але потім я перейшла на другу кваліфікацію за стоматологію.
Заснований тисяча дев'ятсот п'ятого року Адвентистською церквою університет Лома Лінда об'єднує вісім факультетів і аспірантуру, де працюють більше тисячі викладачів, а також медичний центр, чотири середні школи та науковий центр зі збереження довкілля. Виш надає більше сотні навчальних програм із парамедичних професій, громадського здоров'я, стоматології, медицини, фармакології, догляду за дітьми, літніми та неповносправними особами.
We have a mission of inspiring God's love through health, wholeness, and hope.
Ми живемо життям Бога, тому ми хочемо передати це натхнення й іншим людям.
And so we as an organization take pride in ensuring that we're living God's love and inspiring people.
Наша основна ціль – це цілісний підхід, тобто проведення різних видів профілактичних програм. Також ми виходимо в навколишні райони і ділимося з людьми основними принципами здорового способу життя.
So we have a number of different activities that really help us to live a mission in a holistic way.
Університет Лома Лінда є частиною адвентистської освітньої системи, яка посідає друге місце в світі серед освітніх систем, створених християнськими конфесіями. У Лома Лінда проводять наукові дослідження з використанням найсучасніших технологій. Наприклад, університет володіє одним з декількох наявних у світі протонових акселераторів, які використовують для лікування ракових захворювань.
У нас дуже багато клінічної практики. І наші студенти йдуть е, <clears throat> в різні а, заклади працювати. Наприклад, вони йдуть в тюрму, тому що дуже часто в них роками немає ні чистки, ні, ні стоматологічної допомоги. Також наші студенти працюють на клініках, де а, багато пацієнтів з СНІДом. Також а, працюють на дітях.
Стоматологічна лікарня в Лома Лінда є п'ятою в рейтингу стоматологічних лікарень Сполучених Штатів Америки.
In different parts of the world, the same treatment is very different in cost.
У США порівняно з приватними клініками в Лома Лінда буде ціна значно нижчою, тому що студенти працюють під наглядом своїх викладачів і проходять приватну практику.
Uh, at Loma Linda University, uh, the dentistry that we're doing is probably about half of what it would cost in private practice.
Але це не означає, що якість буде гіршою. В Америці і в Україні проблеми, пов'язані з зубами, дуже схожі. Все залежить від того, як люди харчуються.
We have many people in the United States who have no dental disease at all, and we have many people who have extensive problems, and the same is true in Ukraine.
Закордонні спеціалісти провели й освітню зустріч щодо сучасних правил профілактичного догляду за зубами.
Cleaning teeth with a toothbrush and with dental floss and maybe some other specialized things in certain situations are very, very important.
Чистити зуби щіткою та флосом, спеціальною ниткою. Прийоми їжі мають бути три рази на день. Якщо не можете обійтися без перекусів, краще з'їсти здорову їжу, яка матиме високий вміст білків і менше цукру.
And so uh, we urge people to learn how to do that and to make it a habit so that they constantly take care of their oral health.
Ваша тарілка має виглядати як з городу, тобто продукти органічні.
Uh, cleaning teeth makes a difference when it comes to cavities, but more importantly, it makes a big difference when it comes to gum disease.
Діти часто люблять перекушувати, тому краще давати їм продукти, які не прилипатимуть до зубів і можуть змитися водою при полосканні ротової порожнини. Також має значення достатній вчасний сон і фізичні вправи.
And so we'd like to avoid periodontal disease whenever we can. So getting enough sleep, getting fresh air, eating a good healthy diet,
Адвентисти вірять у невід'ємний зв'язок фізичного та духовного здоров'я. Це робить їх найздоровішими членами своїх спільнот. Серед адвентистів багато довгожителів. У будь-якому куточку планети вони живуть на п'ять-десять років довше, ніж їхні однолітки.
Взагалі, створення Адвентистського медичного центру «Angelia» – це була ідея надавати людям цілісний підхід, тобто турбота про дух, душу і тіло. У нас ми працюємо разом в команді з психологом, лікар-психіатр, сімейний лікар, капелан обов'язково, соціальна підтримка. Ми віримо в те, що, як каже апостол Павел, нехай ваш дух, душа і тіло цілісно збережуться до приходу Господа нашого Ісуса Христа.